Битва стала катастрофою для Європи. Могутність переходить від Швеції до Росії, яка міцніє і перетворюється у велику державу, зазначив шведський історик Петер Енглунд, аналізуючи наслідки Полтавської битви. Це зелене роздолля ланів не один раз зіграло історичну роль у долі європейських держав. У кінці XIV століття на цьому полі відбулася битва між литовським князем Вітовтом та татарськими військами хана Едигея, яка поставила під сумнів існування Великого князівства Литовського і знаменувала початок просування Польщі на українські землі. Через два століття року 1658-го на цьому полі у Кривавому Герці зустрілися війська законообраного гетьмана Івана Виговського та полтавського полковника Мартина Пушкаря, який розв'язав Україні громадянську війну, що коштувала 50 тисяч загиблих та знаменувала початок занепаду української козацької держави. 8 липня 1709 року порохові дими затягували прозору небесну блакить. На цьому полі відбулось третє побоїще, почалась знаменита Полтавська битва. 42-тисячне військо Російської імперії стало проти 24-тисячного війська шведського короля Карла XII, якого називали Північним Олександром Македонським. Союзником Карла у цій битві був і гетьман України Іван Мазепа, який надіявся, що перемога на цьому полі принесе Україні бажану незалежність. Проте доля посміхнулася російському імператорові. Мовчазні свідки тих подій редути, викопані російськими солдатами в ніч перед битвою. Ці земляні укріплення були червоними від крові понад 8 тисяч полеглих шведів. До столітнього ювілею перемоги Петра І над шведським військом було споруджено монумент слави. Ансамбль круглої площі з пам'ятником слави – скромна копія Дворцової площі Санкт-Петербурга з Олександрівською колоною Монферрана. Квадратний п'єдестал пам'ятника виготовлений у вигляді фортеці з вмонтованими в неї справжніми гарматами з бастіонів полтавських укріплень.
Ще через 100 років, у 1909-му, на полі Полтавської битви було відкрито музей. Спорудили два монументи загиблим шведським воїнам. Один із них поставили співвітчизники, другий – росіяни. Не було тільки могил та пам'ятників козакам, які підтримали Мазепу і загинули на цьому полі за утвердження української державності. Кажуть, що річка, яка протікає поруч із цим полем, часом несподівано забарвлюється в червоний колір, колір крові. Як би там не було, Іван Котляревський, роздумуючи над сумною історією цього поля, записав: «Ворскла – річка невеличка, тече здавна, дуже славна не водою, а війною, де швед поліг головою».